Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім за три способи весняної обрізки волотистої гортензії, і в залежності від того, який спосіб ви оберете для своїх рослин, такі результати ви і отримаєте. Попрохаю вас одразу поділитися в коментарях, який спосіб для своїх гортензій використовуєте саме ви. Буде дуже цікаво почитати. Але перед початком проведення обрізки хочу сказати загальне, який би спосіб ви не обрали, треба проводити весняну обрізку до початку сокоруху. Друге, треба використовувати гострий секатор. І третє, в будь-якому разі видаляємо ось такі тоненькі пошкоджені. Цієї рослинці два роки. Ми її висаджували сюди два роки тому. Вона була слабенька, і тому на перший рік, тобто на минулий рік, ми залишили на неї всього десять ось таких потужних паганів. Для чого це робилося? Це робилося для того, щоб рослинка сильно не перевантажувалася і мала можливість сформувати потужну кореневу систему. Тобто ми один сезон майже пропустили, умовно, все ж ми отримали десять потужних паганів і мали десять потужних суцвіть. Вишина деяких суцвіть сягала сорок п'ять сантиметрів. Уявіть, які велетенські суцвіття були на десяти пагонах. Зараз рослинка вже у нас окріпла, і трішки ми можемо залишити більше паганів і, відповідно, отримати на неї, побачити більше суцвіть в цьому сезоні. Як обрізаємо? Перша обрізка мінімальна. Залишаємо всі потужні пагони, залишаючи від шести до десяти пар бруньок. Бруньки розташовуються парами. Ось, ось це пара бруньок. Ось так, ну, хто не знає, можливо, пари і залишаємо. шість-десять пар. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять пар. І ось таку обрізку проводимо, зрізаючи майже тільки верхівкову частину. Можна і дванадцять пар бруньок залишити. Ще більше паганів з'являться з кожної бруньки. Кожна брунька дасть пагон, і, відповідно, на кожному пагоні з кожної бруньки потім буде з'являтися суцвіття в свій час. Але за рахунок того, що дуже багато буде цих паганів і дуже багато суцвіть рослина буде намагатися сформувати, ці суцвіття, звісно ж, не можуть бути великими. Вони будуть приблизно ось такими. Хочете багато, але невеликих, обрізайте на шість, десять, дванадцять пар бруньок. Давайте один пагон обріжемо. Ми такий спосіб не будемо використовувати. Ну, по-перше, ось це я обріжу, тому що він знизу пішов і він дуже так, ну, робить кущ трішки неохайним. Ми його обрізаємо.
Залишаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так? Ну, можливо, трішки більше. Ріжемо. Оп, все. І ось так, якщо умовно ми уявимо для себе, що оці також обрізані всі, ось так повинен виглядати ваш кущ. Спосіб максимальної обрізки, коли ми залишаємо дві-три пари бруньок. Ось перша пара, друга пара, третя пара. І ось так от обрізаємо. Ось коротенько так залишається. Вийде з кожної бруньки пагон, і їх буде втричі менше, ніж ми обріжемо ось таким способом. Відповідно, буде виходити з короткої, з максимальної обрізки втричі менше паганів. Кущ буде зберігати сили, щоб кожен пагон отримав достатньо ресурсів для формування великої, великого суцвіття. На кущику волотистої гортензії обрізаному, ну, давайте тут чотири бруньки, пари бруньки, от три, ось так приблизно воно виглядає. І уявіть, що всі ці пагони обрізані ось так коротко. Це максимальна обрізка, яка дає невелику кількість, але дуже-дуже потужних і великих пагонів. Кущ більш охайний, ну, самі можете бачити, ми обрізали максимально в минулому році. У нас десять пагонів було, вони всі потужні, і кущ за рахунок цього у нас такий відносно був компактний. Третій спосіб обрізки – це збалансована обрізка. Середня між максимальною обрізкою і мінімальною обрізкою. Тобто залишаємо чотири-шість пар бруньок. Давайте відрахуємо разом з вами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це ось так треба обрізати. Дивіться, як це відрізняється від мінімальної обрізки, коли ми тільки верхівки зрізаємо. Збалансована буде виглядати ось так. Буде відносно велика кількість на кущику волотистої гортензії, обрізана таким чином, відносно велика кількість відносно великих суцвіть. Тобто і багато суцвіть, і розмір їх не буде дрібним, але, звісно, він і не буде ну, надзвичайно великим. Ми будемо в цьому році трішки підгружати наш кущик. Він вже дорослий, я вважаю, тому ми його трішки будемо робити таким велетенським. І, звісно ж, влітку подивимось, як він буде виглядати після такої обрізки. Ось як виглядає обрізка збалансована на гортензії волотистої. Буде багато відносно паганів і відносно великі будуть у нас. Друзі, але ще буде залежати, як обрізати краще.
Від загального стану вашого кущику, якщо він добре розвинений, якщо йому вже кілька років, коренева система, якщо вже добре вкорінена, то можна залишати більше і, можливо, рослинка потягне більше пагонів без втрати розміру суцвіть. А якщо рослинка слабенька, якщо не докислювали її, якщо ґрунт не підходящий для розвитку і взагалі вона виглядала так якось, знаєте, ну, не так потужно, то, можливо, треба залишати менше пагонів. В будь-якому разі, перед тим, як визначитися, який спосіб обрізки застосувати по відношенню до вашого кущику гортензії, уважно на нього подивіться, і вже це допоможе вам визначитись. Своєчасно проводимо потрібну обрізку, поки не поливаємо, поки не підживлюємо. Потім, коли рослинка вже прокинеться, тоді, можливо, доведеться трішки підкислити. Чому це важливо робити навесні? Тому що танення снігів, дощі осінні, весняні, вони суттєво можуть знизити рівень кислотності ґрунту. І в лужному ґрунті гортензія, відповідно, буде хлорозити. Навесні вона вже буде мати жовте листя. Щоб цього не сталося, звісно, будемо проводити підкислення, проводити підкислюючі поливи. Но поки це робити зарано. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!